Буде перемир'я чи не буде? Чи будуть мирні угоди, чи не будуть? Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Наші діти мають готуватися та знати, що таке війна. Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву. Кожен розуміє свою роль та місце. Росія буде знати, що ми готові дати відсіч, і буде стріляти кожна хата, а під ними буде горіти земля. Вони не будуть наступати, бо розумітимуть, що тут загинуть і будуть взяті в полон, заявила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Вітаю, друзі! Для мене завжди було загадкою. А чим саме Ірина Верещук так впала в око зеленим очільникам, що вони весь час просували її кар'єрними щаблями? Судіть самі. Представниця Кабінету міністрів України у Верховній Раді у 2019 році, кандидатка на посаду міського голови Києва у 2020 році, віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з 4 листопада 2021 року. Ну і нарешті заступниця керівника Офісу президента України на сьогоднішній день. І не можна сказати, що на цих посадах вона досягла хоч якогось успіху. З посади уповноваженої Кабінету міністрів України у Верховній Раді її хотів звільнити прем'єр Олексій Гончарук. Пам'ятаєте такого? Ну, той, що на самокаті приїхав і на самокаті від'їхав. Так от, він не звільнив Ірину Верещук лише тому, що вона встигла його випередити і звільнилася сама. Про вибори в місті Києві я взагалі мовчу. Найдорожча за підрахунками Бігус.Інфо виборча кампанія – 16 мільйонів гривень. І в підсумку лише п'яте місце після Кличка, Попова, Притули та Кучеренка з результатом 5,44% голосів. Не допомогли навіть зелена парасолька і польоти над Києвом в стилі Мері Поппінс. Пролетіла пані Ірина як фанера над Парижем. І нічого. Навпаки, через рік нова посада, на цей раз в уряді. Чому так? Щоб знайти правильну відповідь, давайте уважно подивимось на тих осіб, хто є або були реальною владою в Україні в недалекому минулому. Зеленський, Єрмак, Татаров, Смірнов, Шурма, Баканов, Венедіктова, Арахамія, Арестович, Подоляк, Шефір, Верещук. Лоро Чи? Кто эти люди? Відповідаю, всі ці люди – зелені росіяни.
Спокійно, панове, не поспішайте обурюватися і жбурляти в мене камінням. Зараз поясню. Коли я називаю цих людей росіянами, то, як ви вже здогадалися, я не маю на увазі їх етнічне походження. Бо серед цих людей є етнічні євреї, етнічні росіяни, етнічні білоруси, етнічні грузини, ну і звісно, що і етнічні українці. Але що їх об'єднує? Російська ментальність. Не вірите? Ну, тоді доведеться зробити качиний тест. Качиний тест – це жартівливий тест на очевидність того, що відбувається. Згідно з цим тестом, сутність явища можливо ідентифікувати за типовими зовнішніми ознаками. Якщо воно виглядає як качка, плаває як качка і кахкає як качка, то це, ймовірно, і є качка. Перефразую, якщо воно мислить як росіянин, діє як росіянин і кахкає, тобто говорить як росіянин, то це, ймовірно, і є росіянин. Є заперечення? Немає. Ідемо далі. Хто з присутніх вважає, що навколо президента Зеленського є особи з українською ментальністю? Підніміть руки. Не бачу. Таких немає? Гаразд. А ні, бачу підняту руку. Вас у цьому списку бентежать прізвища Шурми і Верещук? На вашу думку, качиний тест на російських вони не складуть, тому що кахкають чи то пак розмовляють українською мовою, принаймні у своїх родинах. Ну що ж, давайте розберемось. Колись давно, більше 30 років тому, я працював учителем у школі. Разом зі мною працювала колега, дочка якої вийшла заміж за африканця з Габону. Через деякий час вона привезла свого маленького сина і залишила матері для тимчасового догляду. І ось уявіть собі картину. Щодня її мама веде до школи маленького темношкірого онука. Сама вона була вчителькою початкових класів. І маленький Романік, так звали хлопчика, сидів у неї на уроках. Ну ви розумієте, як складно їй було працювати. Адже вся увага школярів зосереджувалася не на вчительці, а на маленькому Романікові. Діти щирою цікавістю розглядали, бо він не був схожий на них. Але головна фішка полягала в тому, що маленький темношкірий Романік прекрасно розмовляв українською мовою. Це було просто неймовірно. І тому зрозуміло, чому всі школярі намагалися потоваришувати з цим хлопчиком. Людей завжди приваблює щось оригінальне, не схоже на них, незвичайне. Так ось, для Зеленського і його дефективних менеджерів Ірина Верещук і була тим самим маленьким Романіком. Поясню.
Зелена публіка завжди мала упередження проти України і українців. Достатньо згадати слова найвеличнішого політичного діяча сучасності в Юрмалі, коли він порівняв Україну з актрисою німецьких фільмів для дорослих, яка готова прийняти в будь-якій кількості з будь-якого боку. Або пасаж про перетворення українців на хохлів з пріснопам'ятного серіалу «Слуга народу». Таку зневагу складно зіграти. Актор має бути щирим, щоб йому повірили глядачі. А Зеленський був дуже переконливим. Українців він зневажав і тому на публіці підкреслено розмовляв не просто російською мовою, а російською мовою з характерним московським акцентом. Я добре знаю цю публіку, бо мені в житті довелося часто спілкуватися з представниками московських арійців, чия ксенофобія зашкалювала уже в ті часи. «Ты чё, не русский? Говори по-человечески!» Ну, тобто російською. Така поведінка і стала зразком для наслідування криворізькою шпаною. Саме так називався перший колектив команди КВН з Кривого Рогу, з якого і виріс 95-й квартал. Для них українці – це селюки, бидло, хохли одним словом. Ну а найбільш ненависні – це українці-західняки, тобто бандерівці. І раптом, о диво, я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Побачивши її, як стверджують злі язики, президент аж підскочив. Так, це була вона, пані Ірина Верещук, власною персоною. Але, як стверджують ці ж язики, підстрибувати пану президенту довелось не тільки від сліпучої краси нашої блондинки. Вочевидь, нервово викурити всі айкоси йому таки довелося, коли він почув, що саме Ірина Верещук говорила. А говорила вона практично те саме, що він. Про вступ до НАТО. 25 грудня 2018 року Володимир Зеленський в інтерв'ю Дмитру Гордону на запитання, чи потрібні ми НАТО, відповів: «Мое мнение, я никогда не хожу в гости, если меня не зовут. Не хочу чувствовать себя ущербным человеком второго сорта». Кінець цитати. Ірина Верещук у вересні 2019 року заявила, що НАТО не має наміру приймати Україну до своїх лав і тому варто переглянути підхід до відносин з ними.
Ми хочемо, але нас не беруть. І ми стукаємо в закриті двері і втрачаємо репутаційно. Нам не можна туди йти, де нас не чекають. І вишенька на торті. І я далека від думки, що Російська Федерація хоча б колись нам дозволить вступити в НАТО. Я завжди пропонувала і була прихильником, наприклад, Фінляндії, яка пояснює, чому вона не вступає в НАТО, сказала вона. Ну, ви зрозуміли. Ірина Андріївна щиро вважала, що для вступу в НАТО Україна має брати дозвіл у Росії. А тепер порівняйте ці два висловлювання. Порівняли? Знайшли відмінності? Як на мене, Володимир Зеленський та Ірина Верещук, по суті, говорять одне і те ж саме. В НАТО нас не кличуть, тому ми туди і не йдемо. І взагалі, нам краще брати приклад з Фінляндії, яка не в НАТО. Єдине, що відрізняє ці висловлювання одне від одного, це мова. Бо президент говорить російською, а пані Верещук – українською мовою. Жодних інших відмінностей між їхніми думками не зафіксовано. Нам не надо НАТО! Ну а рівно за 2 роки по тому президент Зеленський, заламуючи руки, патетично запитував президента Байдена: «Байден, а чому ми не в НАТО?» Я думаю, він справді не в курсі, чи просто включив окуня? Бо відповідь очевидна і проста, як двері. Україна не в НАТО тому, що ви туди не хотіли і не збиралися йти. Ну а щодо Фінляндії, то, вступивши в НАТО, вона тим самим передала привіт нашій зеленій росіянці Верещук. З'ясувалося, що для цієї країни кращим варіантом все-таки є вступ до Альянсу, а не проросійське «вот это все» у виконанні пані Верещук. І що характерно, Фінляндія для вступу в НАТО згоди Росії не брала. Ні усної, ні письмової. Проте, незважаючи на неповний комплект документів, НАТО Фінляндію до себе таки прийняло. От хто б міг подумати? Про Степана Бандеру. Володимир Зеленський у 2019 році, як кандидат у президенти, казав, що Степан Бандера – герой для якогось відсотка українців. Один з тих людей, які захищали свободу України. А згодом наголошував, що відповідь про роль Бандери має дати час. Ірина Верещук 25 липня 2020 року в інтерв'ю Остапу Дроздову на телеканалі ЗІК заявила: «Чи будете ви зі мною сперечатися, коли я скажу, що Бандера не є героєм для більшої частини українців? Та менша частина сподівається, що з часом все стане на свої місця, як вони кажуть. І ті шкідливі коди пам'яті у вигляді тих, хто хоче їх змінити, все-таки займуть своє місце і вони будуть виправдані. І Бандера посяде гідне місце в пантеоні героїв».
Так я хочу всіх розчарувати, хто зараз про це думає і мріє. Цього ніколи не станеться! Кінець цитати. Як ви бачите, пані Верещук більш категорично висловлювалася про Степана Бандеру і його роль в історії України, ніж Володимир Зеленський. Проте це, вочевидь, пояснюється тим, що президент на цю тему говорив під час виборчої кампанії, а пані Ірина після. Тому вона могла собі дозволити значно більшу відвертість, ніж її бос. Для мене особисто ненависть Ірини Андріївни до Степана Андрійовича зрозуміла. Людина, яка ментально зрадила свій народ і продала свою душу фашистському Люциферу, завжди ненавидить тих, хто за свій народ поклав і душу, і тіло. І, на жаль, таких прикладів у вітчизняній історії хоч греблю гати. Врешті-решт, сьогодні український народ дав відповідь на закиди пані Верещук стосовно провідника ОУН. Так-так, той самий український народ, який, на її фахову думку, не дасть можливості Степану Бандері посісти гідне місце в пантеоні своїх героїв. Опитування, яке проводилось на початку серпня 2022 року фондом «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва» спільно з соціологічною службою Центру Разумкова засвідчило, майже половина опитаних українців, 49,6%, вважають діяльність Бандери скоріше позитивною для України. І це лише початок. Бо по ходу національно-визвольної війни, яку сьогодні український народ веде проти рашистських окупантів, відсоток тих, хто позитивно ставиться до Степана Бандери, буде зростати й далі. А ось відсоток Верещуків і їй подібних манкуртів зменшуватиметься. Такий об'єктивний хід історії. У 2019 році відбувся цікавий діалог на телеканалі «Наш» між нашою героїнею і Тетяною Чорновол. Нагадаю, що під час Революції Гідності пані Тетяна була активісткою Євромайдану. Більше того, вона тоді серйозно постраждала від тітушок Януковича. І ось під час передачі пані Тетяна раптом запитала Ірину Верещук: «А де були ви в цей час?» Пані Верещук, не моргнувши оком, відповіла в стилі Арестовича: «Я теж була на Майдані!» Чому ця відповідь була в стилі Арестовича? Бо пані Ірина не уточнила, з якого боку вона була на Євромайдані. Справа в тому, що в грудні 2013 року на тлі Революції Гідності у коментарі російським журналістам з видання «Огоньок» Ірина Верещук назвала Росію авторитаризмом з демократичним обличчям.
Та сказала, що якби в нас був такий Путін, я б за нього голосувала. Він робить добре для Росії і діє в інтересах своєї країни. Кінець цитати. Погодьтеся, складно собі уявити, що пані Чорновол, яка з перших днів широкомасштабного вторгнення стала на захист своєї країни і воює у складі Збройних сил України, чоловік якої Микола Березовий, боєць полку Азов, загинув 10 серпня 2014 року під Іловайськом, стояла на Майдані поруч з прихильницею Путіна. Тому, щоб зрозуміти цю аномалію, Тетяна Чорновол поцікавилась. А де під час Євромайдану був ваш чоловік? І тут з Іриною Андріївною приключилася справжня істерика. Вона почала нести дурню і погрожувати пані Чорновол судовим позовом. Здивуванню пані Тетяни не було меж. Чому таке просте питання викликало у пані тоді народної депутатки такі нездорові емоції? Питання ж просте, як двері. Приміром, загиблий чоловік пані Чорновол тоді був поруч з нею на Майдані. А де був ваш чоловік, пані Ірино? Перепитала Тетяна Чорновол. Істерика Ірини Верещук посилювалася. І хто зна, чим би це все закінчилося, якби на допомогу нашій героїні не прийшов присутній у студії колега Ірини Верещук, народний депутат України Максим Бужанський. Вы спрашиваете, где был муж Ирины Андреевны в дни Майдана? Мовою міліцейського беркуту запитав пан Максим. Так я отвечу. Он был на работе. І одразу все стало на свої місця. Бо в дні Євромайдану, де було робоче місце чоловіка Ірини Верещук, заступника керівника Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України Михайла Кухаренка, і яку роботу він саме виконував, я думаю, зрозуміло всім без додаткових пояснень. Але треба віддати належне пані Верещук. Інформація про її проросійське минуле ретельно видалена з інтернету. Але запах. Цей запах від Медведчуківської громадської організації Міжнародний центр Балто-Чорноморських досліджень та консенсусних практик, в якому в 2016-2019 роках працювала Ірина Верещук, аналогічний запаху, яким смердить Євразійський союз молоді, в якому разом з фашистом-рашистом Дугіним працював Алексій Арестович. Його не усувають навіть найкращі дезодоранти чи антиперспіранти, бо запах рашистської онучі не вивітрюється.
Попри всі зусилля зелених асенізаторів. Та й зачистити всі сліди свого проросійського бекграунду неможливо. Це як кров на місці злочину. Ти її відмиваєш, а вона все одно проявляється під дією ультрафіолетових променів. От і зараз, як не старались зелені симпатики пані Верещук, але приховати 6 її поїздок до Москви в період з 2014 по 2016 рік виявилося неможливо. Серед цих вояжів особливе місце займало відвідання Білокам'ятної 27 березня 2015 року. Під час церемонії вручення премії французької газети «Le Courrier de Russie» російській пропагандистці Марині Ахмедовій. Редакція газети «Le Courrier de Russie» одноголосно визначила переможцем Марину Ахмедову за непростий труд репортера на Донбасі. Говориться в публікації Франко-російської торгівельно-промислової палати. При цьому уточнюється, що лауреатка отримала премію в супроводі своєї подруги Ірини Верещук, колишнього мера міста Рава-Руська в Західній Україні. Дружні відносини їх поєднують ще з 2013 року, коли пані Ірина працювала на посаді міського голови. Так-так, Ірина Верещук є подругою російської пропагандистки Марини Ахмедової, членкині Ради з прав людини при президентові Російської Федерації. Тієї самої Марини Ахмедової, яка була експерткою під час судового розгляду у Верховному суді Російської Федерації за позовом Генеральної прокуратури Російської Федерації про визнання українського полку «Азов» терористичною організацією та заборону його діяльності на території Росії. Можна лише здогадуватись, хто консультував Марину Ахмедову. Далі більше. На початку травня 2020 року Ірина Верещук закликала до вибачень перед загиблими в Одесі 2014 року. Так-так, вона пропонувала вибачитися перед тими, хто намагався перетворити Одесу на криваве вогнище, і закликав Путіна прийти їм на допомогу. Завіса. Можна ще багато розповідати про проросійський бекграунд пані Ірини Верещук. Фактів більше, ніж достатньо. Від її дивних стосунків з псевдорелігійною організацією «АЛЛАТРА», учасники якої, як повідомила на початку листопада 2023 року Служба безпеки України, під виглядом місіонерства виправдовували збройну агресію Російської Федерації та публічно просували кремлівську ідею про створення Союзу слов'янських народів під керівництвом Москви.
І до дострокового запуску на 10 днів раніше запланованого автобусного сполучення на КПВВ Каланчак на в'їзді до Криму, про що сама наша героїня радісно повідомляла 14 лютого 2022 року, якраз напередодні широкомасштабного вторгнення. Совпадіння? Не думаю. Відверто кажучи, в мене просто немає бажання розвивати цю тему далі. Нудить. Просто хочу вас запитати. Як назвати людину, яка любить Путіна, дружить з його пропагандистами і транслює наративи русского міра? Нехай навіть українською мовою. У мене є лише одна відповідь. Вона росіянка. Є заперечення? Немає. Коло замкнулося. Уявіть собі радість нашого президента, коли він вперше побачив, а потім ще й почув Ірину Верещук. Як? Українка-галичанка, класичний тип бандерівки, натхненно несе російську маячню та ще й українською мовою. Ну як тут не підстрибнути на радощі? Бо хто не скаче, той, самі знаєте хто. А він, як не крути, президент України. Тому від улюбленої Росії має відмежовуватись хоча б про людське око. Посада зобов'язує. Але попри все, радість президента Зеленського від спілкування з Іриною Верещук можна порівняти хіба що із задоволенням, яке від Ганни Герман отримав Віктор Янукович. Та теж була галичанкою, тобто бандерівкою в розумінні росіян. Ба більше, у 2002-2004 роках Ганна Герман навіть працювала директором Київського бюро Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода. А потім, після зустрічі із самим легітимним, з неї сталося преображення Господнє. В один момент вона викинула свою українську ментальність і стала адептом русского міра. Ось таким чарівником виявився Віктор Федорович, тому що патріот. Хоча злі язики стверджують, що насправді магічну дію на Ганну Миколаївну справив не сам Віктор Федорович, а його численні іконки з Бенджаміном Франкліном. Але то таке. Брешуть люди. Заздрять. Взагалі, в новітній історії України було два президенти росіяни. Перший – це пріснопам'ятний Віктор Федорович Янукович, другий – Володимир Олександрович Зеленський, якого ми маємо щастя щодня спостерігати, переглядаючи його відосики. І якщо перший ще якось намагався маскувати свою антиукраїнську сутність, вивчивши українську мову і виступаючи на фоні української державної символіки, то другий свою відразу до всього українського навіть не намагався маскувати. А на всі закиди щодо проросійськості відповідав стандартною фразою, що стала мемом. А какая разница?
Це вже потім війна змусила його мімікрувати під патріота і взяти на озброєння ненависні на початку його політичної кар'єри армію, мову і віру. Проте це було швидше про людське око, бо насправді мало що змінилося в його ментальності. Щоб пересвідчитися в цьому, достатньо подивитися на тих людей, якими він себе оточив. Серед них немає жодного з українською ментальністю. Багато таких закоханих у Путіна проросійських діячів крутилося і крутиться навколо президента донині. Так, сьогодні їх стало менше, бо иных уж нет, а те далече, як того ж Портнова, до прикладу. А от з Верещук все інакше. І ось сьогодні президент Зеленський вирішив призначити Ірину Верещук відповідальною за реалізацію закону України про національний спротив. Так-так, вам не почулося. Партизанський рух в Україні буде розгортати людина, яка по вуха закохана в Путіна, яка ще зовсім недавно збиралася за нього голосувати. Нечувано. Панове франківці і тернополяни, панове волиняни і рівненці, ви за це голосували? Ви згодні з тим, щоб кампанію національного спротиву рашистам очолювала людина, яка ненавидить Степана Бандеру і не вважає його національним героєм? Яка ненавидить українських повстанців? Вам не соромно за те, що ви проголосували за такого президента росіянина у 2019 році? Вас не обурює, що він плює вам в очі, призначаючи Ірину Верещук головною партизанкою України? Ваші предки в гробах не перевертаються? Ну і наостанок хочу звернутися до наших зелених очільників, росіян з вулиці Банкової. Я розумію, що ви берете приклад з Тимофія Милованова, який в умовах війни скуповує нерухомість у Києві цілими кварталами і вже поклав око на Києво-Могилянську академію. Сам він книжок не читає і вам не радить. І ви його слухаєте. Проте це ваш вибір. Не хочете читати – не читайте. Але тоді просто послухайте. Як таких, як ви, попереджав Великий Кобзар. Бо свого часу ідейні попередники, ваші і пані Верещук, засуджували, приміром, гайдамаків. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане. Не розкує закований у ваші кайдани, народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і людом сердечним торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога.
Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. Ох, не дарма Тараса Григоровича Шевченка називали пророком. Не дарма. Пам'ятайте про це, зелені росіяни. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!